Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, він же бустер від компанії Winso, ємністю на двадцять дві тисячі міліампер. Артикул даного пристрою сто сорок один три нуль. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться фірмовий жорсткий чохол, в якому знаходиться вся комплектація. Тут знаходиться сам бустер. Ємність бустера, як я вже сказав, двадцять дві тисячі міліампер, з міцного пластику, е, зроблений. На передній панелі у нас знаходиться дисплей, на якому, е, показується вся інформація, також, е, рівень заряду самого бустеру. Також є ліхтар під гумовою заглушкою, е, роз'єм для підключення, е, крокодилів і під іншою заглушкою також гумові роз'єми. Два повноцінних ю ес бі роз'єма і один роз'єм Type-C. Як заявляє виробник, е, номінальний пусковий струм даний, е, бустер має тисячу ампер, піковий пусковий струм дві тисячі ампер. Як заявляє виробник, максимальний, е, об'єм, який може запустити, максимальний об'єм двигуна, який може запустити даний бустер, це, е, сім літрів, е, бензиновий. Якщо дизельний двигун, то це максимальний шість літрів. В комплекті у нас також знаходиться інструкція з гарантійним талоном, дроти для підзарядки мобільних тр-, пристроїв, роз'єм Lightning, micro ю ес бі, Type-C, ю ес бі кабель з роз'ємом Type-C для підзарядки самого пристрою. І також ось такі потужні крокодили для підключення до автомобіля. При купівлі на даний, е, бустер також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.